Містяни зібрались біля будівництва з корзинками для пікніку та покривалами. Одразу взялися робити селфі на фоні будівництва. Говорять, це може бути остання можливість влаштувати відпочинок у цьому місці.
Тут взагалі кричуща ситуація, тому що це легені нашого міста, це паркова зона, і тут будуватися не можна, тому що це належить всім. А якщо хтось один тут якийсь ділок пронирливий спорудить собі котеджик, то він тут вже і паркан, і доступ до ставка перекриє, і собак тут напустить. Ну, коротше, тут буде вже його приватна територія.
На бетонних плитах небайдужі кропивничани залишили посилання забудовнику. Ініціаторка акції Надія Паливода пояснює – Лісопаркова – рекреаційна зона.
Верніше, обласна рада прийняла документ про те, що це природно-заповідний фонд, а міська рада дає дозвіл на будівництво. Тому що межі лісопаркової досі не визначені. Чому вони не визначені, ми не розуміємо до сих пор. Ще два чи три роки назад вже були всі рішення, вже було передано в інститут землевпорядкування про те, щоб розроблялася документація, вже гроші були виділені цьому інституту. Але гальмується цей процес.
Власник земельної ділянки Віктор Ніколаєнко телефоном повідомив, має усі дозволи для будівництва. Переконує, на місці котловану дерев не було, лише яр.
Есть право частной собственности на э, земельный участок, отведенный в две тысячи восьмом году под э, будівництво житлового будинку і по садівництву. На даний час є е, дозвільні документи, а саме є декларація на початок робіт, е, видана ГАСКом, ну, в частності всі. Те, що закидують, що це природоохоронна зона, е, функціональне цільове призначення земельної ділянки визначено органом місцевого самоврядування.
Попри протести, забудовник припиняти роботи в лісопарковій наміру не має. Інна Собівчак, Олексій Гора, Сергій Баранюк, телевізійні новини C B N.